З 2019 року я вступила в коледж військово-морських сил у відділення військової підготовки. І з 2022 року я на кораблі служу. Старшина другої статті, старшина команди зв'язку. Жінка на кораблі до біди. Це такі старі стереотипи. За час, відколи я служу на кораблі, ніякої біди ще не сталося. Тому, як показує практика, це лише забобони. Корабель – це як живий механізм. Так, його потрібно любити, отдаватися йому, і він отдасться тобі. Я вважаю, ніде немає такого злагодженого екіпажу, злагодженого особового складу, як на кораблях, тому що ми всі живемо. Це як наш дім, другий дім, корабель. Мені подобається дуже саме корабельна служба тим, що ми як одна сім'я. У нас команда зв'язку. У мене три підлеглих. Два чоловіки старших за мене на 20 років і один молодший. Але ми працюємо, у нас все виходить. Я хвилювалася через те, що я жінка, я не дорослого віку. Я хвилювалася за те, що не будуть сприймати мене як їхню старшину, тобто будуть трішечки халатно відноситись до поставлених задач. Але це вийшло все дуже навпаки. Дуже. Чоловіки це сприймають з великою повагою. Відносяться. Я не знаю, як отримати авторитет серед чоловіків, але потрібно просто, мабуть, виконувати роботу свою, щоб був рівень знань високий. У нас дуже злагоджений колектив, є військовослужбовці, старшини, які проходили свою військову службу в Маріуполі, які вийшли звідти. Вони досвідчені, вони передають свій досвід нам, молодим старшинам. Це дуже приємно працювати з такими людьми. Це мені дуже подобається, що я відчуваю підтримку на кораблі.
Звісно, в мене чоловік буде військовослужбовцем, звісно, моряком, саме моряком. Тому що я в цій сфері знаходжусь, та воно все одно колись вийде так, що я зустріну своє кохання. На даний час, звісно, я про це не думаю. Зараз є головна мета – це робота, вдосконалення своїх знань. Але в планах, звісно, це є. Перший день війни я зустріла на охороні обороні військового містечка. Ми були курсанти третього курсу. Я почула, як в рацію доповідали наші однокурсники, що вони чують вибухи. Нас всіх підняли, пояснили, що сталося, що відбувається. Нам видали зброю про всякий випадок. І відтоді ми, мабуть, 2 доби ми не могли спати, тому що було якось незвично та дивно. Але ми ж готувались до цього, ми ж не просто так пішли навчатися, аби потім проходити службу у військах. І, звісно, ми були готові, нас під час навчання готували до цього, морально, психологічний стан наш, нашу фізичну підготовку, все це відпрацьовувалося для того, аби ми прийшли у війська та були фахівцями. Я не можу читати новини, те, що відбувалося в Маріуполі, в Бучі, те, що зараз окупований Херсон. Це такі нелюдські якості у тих людей. Я взагалі не розумію їх психологічний стан, їхніх намірів, які їх наміри стосовно того, що вони роблять, вбивають людей, мирних жителів та дітей. Що в них взагалі в голові в цей час? Нічого хорошого, звісно, я про них сказати не можу. І мені їх взагалі не шкода. Ми своєю боротьбою всіма людьми України показали, що ми сильні духом, морально стійкі, ми все витримаємо і ми за Україну станемо горою. Нашим військовослужбовцям, які зараз виконують важкі бойові завдання, Їм витримки хотіла би побажати. Я, як дівчина, жінка-військовослужбовець, я дуже пишаюся нашими чоловіками. Звісно, і жінки також виконують немалу роль. Немалу роль вони відіграють в нашій майбутній перемозі. Я їм хочу побажати витримки, аби вони тримались.